Вітаємо у мовній мандрівці! Сьогодні у рубриці «Назви українською» ще одна добірка слів, які ми чуємо щодня. Готові себе перевірити? Поїхали! Як сказати українською це? Три, два, один. Так, правильно, це взуття. А як правильно українською буде це? Три, два, один. Так, це ручка. А як сказати не калькою? Три, два, один. Так, це вогнегасник. А далі здогадалися, що це? Три, два, один. Звісно, це праска. І ось останнє слово на сьогодні. Три, два, один. Так, це гудзик. Дякуємо, що тренуєте українську разом із нами. До нової зустрічі в наступному випуску рубрики. А поки пишіть в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. На зв'язку!
Кохання, це українська сила небес.